Ліжко ТРІНІДАТ. Така складна назва, я прям погуглив. Це острів, який знаходиться на півдні Карибського моря. Класна назва, кла- класне ліжко, тому розповідаємо. Ліжко ТРІНІДАТ. Розмір е, сьогодні ми бачимо метр шістдесят на два. Це фабрика, з якою ми співпрацюємо в величезних об'ємах, бо ліжка класні, якісні і по адекватній ціні. Сьогодні січень двадцять четвертого року, ціна ліжка сімнадцять тисяч. Матрас тут лежить івент. До речі, він знятий з виробництва, але я встиг його купити по ціні чотирнадцять тисяч п'ятсот, це було влітку двадцять третього року. Класний ортопедичний матрас. Буде класно на ньому висипатись, відпочивати. Але зараз можна придбати аналог цього матрасу по класній ціні. Ну, в нас асортимент дуже великий, звертайтесь, будь ласка, до дівчаток. Продовжимо по ліжку. Величезна на все ліжко ніша для білизни, е, підйомний механізм, рама металева на букових ламелях, зручно користуватися нішою, зручне узголів'я, класно зроблено, як ви бачите. Дизайн узголів'я дуже величезний в цій фабриці, звертайтесь, покажуть, дівчатка вам скинуть, які вони бувають, і виберете для себе саме той варіант, який вам сподобається. Фабрика співпрацює з усіма виробниками тканин. Вибирайте свій стиль ліжка, вибирайте тканину, свій колір, замовляйте. Ми доставимо в будь-яку точку України або новою поштою, або попутним транспортом. Якщо потрібне кредитування, банки-партнери кредитують, є оплата частинами на три місяці без відсотків від Приватбанку. Тому дякую, що додивились це відео, ставте лайк і будьте з нами.